Вчора один там чоловік каже, в інтерв'ю беруть у нього. Каже, я мав до сьогодні все, а тепер не маю нічого. Одне, каже, життя залишилося, і то слава Богу. Думаю собі, як воно буває? Дорогі брати і сестри, а нам Господь пропонує, пропонує інше життя. Життя в Ісусі. Тому що Він так сказав, я есмь путь, истина и жизнь. И никто не приходит к Отцу, как только через меня. Я хотів би разом з вами прочитати одне місце Святого Письма, яке відкриває нам деяку істину. І апостол Павло в другому посланні до Єфесянам із шостої голови, із десятого вірша прочитаю текст, і потім ще один прочитаємо текст. І пороздумовуємо дуже коротко над одною, можна сказати, проблемою сьогоденням. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во всеоружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. Для этого примите все оружие Божие. Для цієї брані, для цього противостояння, укріпитися Господом і могуществом Його сили. І апостол Павел продовжує і каже, для того, щоб ви могли противостать в день злой и все преодолевши устоять. Чесно кажучи, оцей день злой, я не знаю, коли він настане, коли він прийде в життя, яким він чином буде на мене напирати. Я не знаю. Но я знаю єдине, що Бог дав мені інструмент, дав мені засіб і метод противостати цьому дню. І вже я його не боюся, тому що я в Господі, я в Бозі, і Бог мені дав інструмент і можливості противостати в такий день, коли він настане.
Не страх є в тому, що він прийде. Нехай йде, но я готовий до цього. Я підготовлений до цього. А очевидно, він настане. Коли цей прийде день злий, в якому вигляді? Важко сказати. Кожен переживає свій такий, очевидно, день. Або період часу. Може, він буде мати такий, носити масовий характер. Можливо, і так. Скоріше, що і так. Тому що, коли буде увеличуватися беззаконие, сказано, во многих охладіє любов. Ну, але Бог не залишив мене без сили, без засобу і методу противостати у цей день злий. Воно не просто так, пишеться на всякий случай. І так, станьте, припоясавши чресла ваші істиною. Тобто апостол Павел особливо наголошує, і так станьте, припоясавши чресла ваші істиною, і облегшись в броню праведності, і обувши ноги в готовность благовествовать мир. А далі увага, а больше всего возьмите щит веры, которым можете угасить все раскаленные стрелы лукавого. А больше всего є важливі речі, а є архіважливі речі. Все, що вийшло в чотирнадцятому віршу, дуже є важливим. Но мова, коли йде про щит веры, больше всего возьмите, которым можете угасить все раскаленные стрелы лукавого, вони носять всеразличний характер, різного виду, складу, швидкості, можна сказати, такого матеріалу, вони летять в наш бік, без розбору. Вони мають одну ціль і одну мету – поразити нас, вразити нашу віру, вразити нашу надію, зруйнувати наші, те, що ми збудували в Ісусі Христі. Підірвати все можливе і все святе і світле в житті людини. Дорогі брати і сестри, наскільки сьогодні є лукавий і коварний час, але Господь дав тобі і мені засоби і методи противостати в цей день злий. Но є одна дуже небезпечна тенденція сьогодення і сучасності. Я про неї хотів би також нам нагадати. В посланні до римлян читаємо із першого розділу Ну, наприклад, із вісімнадцятого вірша і трошки нижче. «Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду людей, подавляющих истину неправдою». Пам'ятаєте? Ми сказали, і так станьте, прочитали, припоясавши чресла ваші істиною. Запам'ятаємо це. А тут сказано, що подавляющих істину неправдою. Дуже небезпечна тенденція. Видавати бажане за дійсне, на біле казати чорне, на тьму називати світлом. Так було в часи ізраїльського народу. Вони до того дожилися, що, що Господь буквально відвернув своє лице від них. Коли вони називали істину ложю і тьму називали світлом. Вони те слово, яке Бог говорив до них, вони закривали свої вуха. Не говори до нас, ми не хочемо чути. Вони закривали свої очі, маючи чудове зрення. Не хочемо бачити путей Господніх. Господь каже, поверніться від цього путі і знайдіть цей путь древній, і йдіть по ньому, щоб ви мали благословіння. Дуже небезпечна тенденція сучасності. Послухайте, подавляючих істину неправдою. Це така повзуча небезпека. Бомба замедленого действия. Подавляющих. Знаєте, коли подавляється, коли поступово насуває і насуває і напирає. Но без істини обійтися неможливо, тому що Христос сказав, «Я есть путь, истина и жизнь». Никто не приходит к Отцу, ми сьогодні цитували, как только через меня. Люди хотіли би мати вічне життя, но зайти і залазити через вікна, якісь інші двері, перелазити через забори, но є один шлях, одна дорога – це через Ісуса Христа. А той, хто залазить, той не є, не йде шляхом правди. Дорогі брати і сестри, сказано, ибо что можно знать о Боге явно для них, потому что Бог явил им, ибо невидимое Его, вечная сила Его и божество, и божество от создания мира через рассматривание творений видимых, так что они безответны. Хтось сказав, є дві книги в цьому світі.
Це книга Біблія і книга природи. Розглядай її, читай її, пізнавай Бога через розсматривання природи. Людина нищить природу, використовує її лише на користь собі, для свого власного збагачення, знищуючи, знищуючи її, не думаючи про майбутнє. Що вже казати про Боже Слово, яке просто є формальним і просто таким якимось узагальнюючим в житті людини. Біблія в гарній обгорці, оце для мене важливо. Подарункова Біблія стоїть на важливому місці в моєму гардеробі, в моїй бібліотеці. Як важливо, як би було добре, якби ми такі Біблії перенесли в наше з вами серце. Почастіше зверталися до цієї книги і Божого Слова. Тому апостол Павло нижче каже так: «То предал их Бог в похотях сердец их и нечистоте, так что они сквернили сами свои тела». Послухайте, они заменили истину Божию ложью и поклонялись и служили твари вместо Творца, который благословен во веки. Аминь. Он благословен во веки. Аминь, наш Господь Иисус, Творець. Они заменили истину Божию ложью. Оця дуже небезпечна тенденція останнього часу. Підміна понять, заміна істини Божої ложью. І людям то вдається робити. І тут ми читаємо, що припоясавши чресла істиною, облегшись броню праведності, дорогі брати і сестри. Як є прикро, коли людина замінює істину ложью. Чому так відбувається? Виявляється, істинним шляхом іти, це є певні зусилля потрібно прикласти. Боротися із власним я, із власними похотями, із власними пожадливостями, про які ми сьогодні чули. Коли в ненаситимості є дві сестри, яка каже «дай, дай», і яка ніколи не скаже «хватить, довольно». Дорогі брати і сестри, сьогодні людство хоче підмінити поняття. Навіть у християнському світі багато фундаментальних істин змінюють своє призначення. Змінюються, підмінюються поняття. Істина замінюється на ложью. Вона дуже швидко пристосується під істину, набере вигляд цієї істини. Але що з цього вийде? Знаєте, в історії ізраїльського народу, в житті навіть царя Соломона був такий прикрий випадок із його сином.
Він побудував храм, славу, велич. Три рази Господь явився йому особисто. Уявіть собі, цар Соломон побудував храм Богу, побудував дуже чудовий царський будинок. І все говорило про славу Божу, тому що велич і могутність ізраїльського народа, навіть в фізичному його вигляді, говорило не про що інше, як про славу і велич Божу. Отак було. Навіть оздоблення царського дому говорило про те, що як Бог був близько із Соломоном, який він був і мав хороші ідеї поначалу. І він втілив оці ідеї в життя. І навіть воєн за його часів, і його правління і царювання не було. Це було великим благословінням для ізраїльського народу. Що вже казати про мудрость Соломона, про його написані книги, про те, що весь світ, можна сказати, був захоплений його премудростю. Але сталося щось в кінці. Оздобленням царського дому були щити золоті. Він оздобив царський дім золотими щитами. Їх було сотні, малих і великих. Вони говорили про те, що славу Божу, можна сказати, висловлювали. Воїни й телохранителі постійно стояли з тими щитами, змінювали один одного, і всі, які приходили в царський дім, вони були захоплені цим золотом, оздобленням. Це були натуральні відносини чоловіка з Богом. Дорогі брати і сестри, коли Господь наповнює наше життя і приходить в наш храм, Він не приносить туди з собою метал якийсь, а приносить золото, огнем очищене Боже Слово. Твій храм знутрі оздоблений цим золотом, Божим Словом святим, очищеним, освяченим істиною. Чим його можна підмінити, скажіть мені? Чи можна знайти замінник Божому Слову у нашому храмі? Чи можна знайти альтернативну літературу в житті, щоб вона наповнила наше серце? Я хочу сказати вам, люди це роблять. Люди до цього стремляться, тому що вони замінили істину Божу лож'ю.
Но альтернативу Божому Слову ми не знайдемо. І ви знаєте, сталося так, що прийшов один із царів, все золото забрав, все золото розікрали, все розграбили. І прийшлося відновлювати його сину Ровоаму. Але, на жаль, він цього так і не зробив. Він не відновив оту славу попереднього храму, славу попереднього будинку або <clears throat> дома, царського дома. Він пробував щось зробити, щось змінити. Но він так змінив, що це вже нічого не вартувало. Він замість золотих щитів зробив мідні. Набагато менше, набагато, можна сказати, менш привабливіше. Уже лише тоді, коли посли приходили до нього, він лише у той момент вони виходили, ті телохранителі, і брали ці мідні щити, а не золоті. Чи можна було поміняти? Для чого було це робити? Но він не вважав за потрібним і необхідним витримати славу царського дома в такому належному вигляді, в якому було в його батька. Замість золота вже мідь. І це вже було далеко не тим домом царським, яким був він раніше. Дорогі брати і сестри, коли ми в серце наше і в життя наше вносимо замінники Слову Божому, Слову Божому, собранням, общенням, ми вносимо замінники в життя. Мідь ніколи не буде золотом. Як би ми її не чистили, як би ми нею не займалися, но мідь ніколи не буде золотом. І Слово Боже ми нічим ніколи не замінимо. Но тут апостол Павло написав, они заменили истину Божью ложью. Дорогі брати і сестри, апостол Павло, а больше всего возьмите щит веры, которым можете угасить все раскаленные стрелы лукавого, и шлем спасения возьмите, и меч Духа, который есть Слово Божие. Не забуваймо, колись із цього все й почалося. Можна сказати, в далекій, в сімнадцятому столітті сола скриптуре було одним із фундаментальних тезисів реформації. Лютер зрозумів істину сола скриптуре, і він прибив цей тезис там, на дверей храма, і зробив виклик католицизму, коли істина Божа давним-давно була замінена оцими продажними елементами, індульгенціями, різними іншими формами прощення і спілкування, і представництва Бога на цій землі. Такого немає. Немає іншого представника, окрім Ісуса Христа, Божого Сина, який взяв на себе мої і ваші гріхи і там пригвоздив на Голгофі. Ми ніколи нічим не замінимо Слово істини, Слово живое і діюче в житті нашому. Як апостол Павел сказав, котрий є Слово Божє і меч Духа. Допоміг би нам Господь вміло оперувати цим Словом Господнім, отражати всі стріли, взяти цей щит віри, який так необхідний нам, і ні в якому випадку не шукати замінників. Сьогодні не тільки заміну люди шукають Божому Слову і істині. Замінники прийшли у відносини. Нема іскренності, немає щирості, нема світлого християнського погляду, нема звичайного банального християнського привітання. Чим ми це все замінили? На що ми проміняли? Що ми цим хочемо доказати, довести? Свою велич, свою значимість, свою непревзойденность, свою незамінність? Замість того, щоб воздати славу Богу, святому, щоб поклонитися живому Богу в серці нашому і знайти це сладкое общення у ніг Ісуса Христа із нашим братом, з нашою сестрою в собранні нашому. Благослови нас, Господь, і допоможи нам зрозуміти і держатися істини і вічної житті, до якого ми і покликані з вами.
Давайте ми в даний час щиро звернемося до Бога в нашій з вами молитві. Поклонимося Йому в нашому серці, в духі й істині, скажемо Йому все, як є. Будемо шукати лиця Господнього. Не тільки сьогодні, не, не тільки в цей день, хоча нині время благоприятное і нині день спасіння. А Богу нашому слава повіки. Амінь.